Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Як писав один мій підписник, надіюсь, що підписник, ти ж купив нового телефона, вже знімай на новий. Ось мій старий XZ Premium відслужив. Ну ще поки він на ходу, все з ним нормально, але будемо знімати на інший. Значить, тако дивіться. Магазин фонарики, він же ліхтарики. Я всі посилання, всі контакти лишу в описі однозначно. Постійно там щось брав. Після того, як купив карабіна пневматичного Кандар B33 в калібрі ось тут 5,5 мм, я собі таку знайшов площадочку, де я можу купляти різноманітні набої до неї, до яких дійдемо пізніше. Вже трошки вона потерта, покоцана, життя побачила. Вона з підствольним взводом, ця гвинтівка, це карабін, точніше, він з підствольним взводом. Ось такий приціл на ньому 3,9 на 40, ніби непоганий. Нічого там, скажімо так, страшного в ньому немає. Щось він там, коротше, показує. Давайте зменшимо кратність, може буде краще видно. Ось так. Приціл та й приціл. Так, звичайне перехрестя Мілдот. І накупляв всяких ніштяків я на тому сайті, згодом до цього дійдемо. І доріс, я вже її неодноразово показував, покажу ще раз. І розкажу, чому саме вона. Це вже йде гвинтівка, оскільки по габаритах ця річ з цією можете приблизно побачити. Ось, вона настільки коротша. І в загальному, як вона дивиться на фоні, так, менша. Ну і легша, я вам скажу. Це буде 3,6-3,7 кг з прицілом. А це більше 5. Найперше, що мені сподобалося в ній, це вигляд. Потужність, само собою, це найпотужніша переломка з газовою пружиною. Ось як вона називається. Оптіма. Ну, той самий Hatsan, тому що робиться на заводі Hatsan. Але по відгуках людей тут більший компресор. Діаметр його на 1 мм більший. Щось воно там дає, можливо, дає. Купив такий приціл, звісно, в Китаї, ну тим не менш. Не буду наголошувати і акцентувати на цьому увагу, але тим не менш. З регулюванням вже ручним паралаксу, а не тим, що тут треба відкрутити і там регульнути пальцями. Тобто це більш делікатно на льоту можна регулювати. Це плюс. І з регулюваннями крутілки, які не вимагають ось таких дій. Тобто відкрутити, так.
І тут пальцями щось туди-сюди треба єлозити. Тобто це набагато простіше, ну, приціл відповідно від того дорожчий, що він зроблений краще. Він від 4 до 16 і на ньому є також підсвітка. Це все, здається, мені я показував, а якщо ні, то ми на це попробуємо подивитися. Так, ось така сіточка тут. Добре бачите. Можливо, зараз я і підсвіточку тут якусь та й спробую ввімкнути, щоб хоча б було орієнтовно видно. Тобто є синя, червона і зелена. Ну, з різноманітним ступенем, скажімо так, освітлення. Вже, вибачте, там лежить рядно в мене на дивані, менше з тим. Є регулювання спускового гачка, кватро-тригер, тобто як можна покрити нітридом титану. Це не є латунь, це покриття нітрид титану. Звучить класно, дорого і багато. Можливо, якось воно так і є. Важка, потужна, взводиться доволі непросто. Світлонакопичувальні елементи є. Добре видно, зараз навіть вони трошки ніби як світяться, так? Прицілювання без оптичного прицілу також тут можливе, добре реалізовано. Регульований приклад, все прекрасно, все чудово. І саме по собі якість дерева, матеріали всі і все, що з тим пов'язано. Навіть як колекційна річ, яка, ну, прекрасно виглядає, так? Її можна навіть заради того купувати. Не тільки для використання, а навіть для милування. Навіть просто подивіться на товщину цього взвода. Так, це просто шалена, шалена товщина. З тим, звісно, не порівняти двохкомпонентним. Він теж не тонкий, він не ламається нічого, але тут більш серйозна система, я вам скажу, більш серйозна. Ну і, звісно, це не весь мій арсенал, скажімо так. По набоях і по всьому, що маю, зараз до цього всього я вам постараюсь показати. І посилання на магазин. І зараз лишу також маленьку рекламну інтеграцію, кому цікаво.
Шукайте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю. Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики».
Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду VORON5 знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Так, а тепер перейдемо від наших стволів, скажімо так, великих карабіна і гвинтівки до чогось іншого. <laughs> Я тут все так розклав, можете сміятися. Ну, я захоплююсь цим, це моє, скажімо так, хобі. Найперше, одна з найперших покупок в цьому магазині — це різноманітні набої до гвинтівки 5,5. Я вже їх мав купу коробочок, вже дещо повикидав, тим не менш. Є спеціальні, скажімо так, мисливські і для мішени, для стендової стрільби. Так як намальовані, так вони і виглядають. Це GSB, а це Hender Natterman. Далі я постійно купував там набої до свого шумового пістолета. Це Кузей 911Т, хто не знав. Важка річ з набоями 1300 грамів. Прекрасна штука, просто навіть для того, щоб також тримати в руках лишній раз. Набої використовую ось такі, це саме турецькі, найбільш голосні, наскільки мені відомо. І також маю до цього пістолета оперативну кобуру, ось таку на плече. Далі в цьому магазині ліхтарики я купив револьвера під патрон Флобера. Це у нас Ekol Viper. Ось тут написано це все. Заводу Вольтран. Стволом 4,5 дюйма з гладким. Набої також там купую. Ось такий він використовує набої для живлення, скажімо так. Я трошки їх вистріляв, звісно, по призначенню і не тільки. Ножі одна з моїх, скажімо так, теж пристрастей. Це спеціальні поясни. На цьому поясі до цього револьвера, до речі, не показав. Я ношу ось такий пояс. На защолочці. І тут також катається цей ніж для швидкого застосування. Гостра річ, я вже ним кілька разів порізався. І також так, щоб порізати якесь сало, ніби під вид дамаської сталі є ось така штучка. Все воно таке гостре. Дуже добре. І воно ховається в такий чохольчик красивий. Також маю бінокля.
Чи можна буде щось побачити? Зараз давайте подивимося. Щось можна навіть побачити. Ну, через помутніння ми дивимося зараз через тюль. Так в загальному він має чітке зображення. Прикольна штучка кишенькова. Так, також є такий підсумочок, в ньому там може бути телефон, знову ж таки набої, ті ж самі ножі і якісь інші елементи чіпляються також мені на ремінь. Прекрасна штучка для десь походу якогось супер. Це набої для Хатсана тої ж Оптіми, які я удачно порозсипав. Буду мати, що зараз робити. Кришка була не закрита повністю. Нічого, вони всі висипалися майже в одному просторі. Можете з мене сміятися, я просто стріляв вчора, забув закрити кришку. І ось такі бронебійні, якими я ще не користувався, скільки багато людей мене від цього застерігали, ну побачимо. Набої треба буде позбирати. Ось такий мій арсенал з такими набоями. Це вже взагалі нонсенс. Лаханувся, ну це так не можна було б, щоб просто так. Це була перша куплена. До речі, B33 також тут є в продажі. Із газовою пружиною, кому цікаво, але в калібрі тільки 4,5, а ця 5,5. Закрутимо. Більшість тут в 4,5 калібрі. Ну, ні, все в 4,5 калібрі з пневматики. Ну, різноманітної потужності. Знову ж таки, калібр не впливає. Тут під 20 джоулів, тут 40. Тут десь, ну, нехай до 20, так? Тут 40 уша. Я її сам модернізовував, ось цього карабіна я модернізовував на газову пружину, інший манжет там і так далі. Перепуск, це все модернізовувалося власноруч. Ця вже готова з заводу. Ось тут так і написано. Vortex mod 135. Система поглинання там тих самих віддачі цього всього, це все суперово. Кому потрібна детальна інформація, можете ознайомитися на сайті. Кому ще щось детально потрібне, пишіть свої коментарі. Ось такі речі. Виглядає круто, я вважаю. І отак, щоб для успокоєння душі вийти і знати, що більше як зі 100 метрів ти можеш ціль вразити, будь-яку мішень і так далі, що потрібно. Приціл цей брався спочатку з розрахунком на нього, на цього карабіна. Тут, бачите, і моноблок є, оскільки тут ластів'їний хвіст такий доволі просто фрезований на корпусі компресора. А тут зовсім інша елементна база з дуже такими вираженими тими насічками, і зажим доволі серйозний тут. Що на Пікатіні, що на цей.
Тут без моноблока були проблеми. І я цього приціла, оскільки він має більшу лінзу на 4 мм і так далі, припасовував сюди на моноблок. Він мені повністю тут не дозволяв майже просто зарядити цей карабін цілий. Ну все, проблема, значить. І тоді я собі тако посидів і подумав, а скільки я буду відстрочувати момент здійснення своєї маленької, нехай кишенькової мрії. І взяв та й придбав її. Тому всім бажаю вдалих покупок, не лаханутися з набоями так. Кому цікава така тема, будемо розвивати її далі, скільки всього є, для чого потрібно і так далі, думаю, всім давно відомо. І основна задача моя, скажімо так, задовольнити свої потреби в розумінні хобі і захоплення. І не витрачати життя, бо життя проходить. Життя проходить дуже швидко. І щоб відмовляти собі у всьому, і потім на старості літ, коли воно вже геть тобі буде не потрібне, шкодувати за втраченою можливістю. Я думаю, що це трошки тупо. Так само, як отам ці комп'ютери, так дорогі комплектуючі я купував і так далі. Там монітори ті здорові, доволі немаленький цей монітор, якщо такого глянути. І це все просто витрачалося кошти, які рано чи пізно витратилися б все одно, тільки на щось менш корисне і те, що менше радості приносить. В житті і так мало тої радості, і треба, я вважаю, використовувати кожен момент і кожну можливість. Тому так, вся інформація буде в описі. Бажаю не позоритися на камеру. Набої позбираємо зараз. І всім вдалих покупок, хто щось хоче купити. Рекомендую однозначно магазин, хороші люди, хороші товари, все за дуже хорошими цінами. Також є промокод від мене. Аж патрони падають звідси. Оце мені подобається також. Прекрасні речі. Люблю я таке. Дуже сильно люблю. А наразі добре, хлопці. І будьте всі здорові.